この方の影が揺れている。夜風が髪をそっと触れる。一人きりただ歩く。時計の針が進むだけ。夜のリフレイン、戻れない。あの日々、心はまだあなたを探す。夜のリフレイン、消えないあのメロディー、胸の奥に響くまま。遠くに聞こえる電車の音、都会のノイズに消されてく。二人の写真捨てたけど、思い出は消せないの。あの声、あの瞳、夢の中繰り返す。夜のリフレイン、戻れない。あの日々、心はまだあなたを探す。夜のリフレイン、消えないあのメロディー、胸の奥に響くまま。雨の匂いが近づいて、傘もなくただ立ち尽くす。にじむ街灯、ぼやけた世界、あなたの名前呼びたくなる。
Дуже дякую за цей чарівний рейд. У нас якраз мала починатися ця трансляція, безумовно. А таймінги добре співпали. Це потужно. Дякую дуже сильно Олександру Петрику за цей чарівний рейд. Це легендарний аналітик, коментатор і просто чарівна людина, котру ви і так давно вже знаєте, але про нього теж можна згадати. Дякую йому за цей чарівний рейдик. А, мій голос ви чуєте, тепер ви мене ще й бачите. Радий вас вітати. Дарова, привіт, що там, як життя? Рейд від Велмакса. А, да, отак от все поняв. Дяка тобі, Велмакс, за рейд. От, Петрусю тоді не дякуємо. Все, даю, значить, я, а, поняв. Шатаут я сую туди посилання на YouTube. Нормально? Нормально. Все нормально, проблеми не помітив. Ану, ще раз. Ага, так, ти взагалі нічого не хочеш робити. А що, скопіювати можна? Ще раз, будь... О, нарешті, скопіювати можна. Слава Богу, з десятого разу перемогли, значить, клавіатуру. Вітання також всім, добрий вечір, хто доєднався. А що там Холодці, до речі, перемогли, програли, що сталося? Я не бачив. Знаю, що мало грати о дев'ятій годині. Привіт, Оля, вітаю Шиморін, привіт, Велмакс, привіт всім, хто доєднався, Олд, вітаю. Через ділей Петрика застрибнув сюди до рейду, ну йоп, що ж. Все? Вже сталося, як я вже із рейдом прийшов. Ні, слухай, насправді це його. Е, радий, що в принципі сюди і добрався. Цього і сьогодні могло не статися, але це все одно відбулося і це вже прекрасно. Щас я одного момент перевірю посилання. Посилання ж правильні, да, да, все правильно. Були в мене деякі сумніви. Значить, єдине, що я зроблю, єдине, що я зроблю, це сторі зніму. Програли? Капець. Що за зрада сьогодні? Що ти дивишся? Я теж забув, як ти виглядаєш, а ти, думаю, забув, як виглядаю я. Якщо ти реально сильно забув, то що ти на стрім не заходиш і не дивишся? Тут можна зайти і дізнатися. От уже люди в чаті сидять, дізнаються. І ти теж можеш зайти і дізнатися. Так що зайди, дізнайся, будь ласка. Ми тут про життя говоримо, а далі я в КС пограю. Все, готово. Е- Так, дякую Сергію за те, що капслока мені пише п'ятдесят повідомлень, і я дуже легко влучаю в е, своє посилання. Лісічкін, вітання. Тут будуть анекдоти. Ні, анекдоти я не розповідаю. Це у мене чат розповідає якісь дебільні анекдоти. Е, Велмакс одразу такий, так, давно не було рубрики «Що сказав Трамп?». Зараз я все накидаю. Всі цитати Трампа, котрі Лоран вже бачив сьогодні і так, і навіть не сильно вчитувався, бо яка різниця, що каже Трамп, але все-таки він напише про це нам. Так.
Щас, секундочку, сторіс записана. Е, сторіс слухаємо. На стрім заходимо. Все, я думаю, цього достатньо. І буду з вами повністю вже. Я просто думав, якщо вже рейд, треба запуститися до того, як я цю сторіс зроблю. Е, все, сторіс запустив. Прекрасно. Тепер я з вами. Не сидимо, ми вільні люди вільної країни. Поняв. Тут все по-новому не відбувається, все відбувається по-старому. Загалом тут нічого нового не побачив. Вітаю, Ремброн, привіт. Також Пауер, привіт. Гарного стріму, друже. А костюмчик то сексі. Дякую. Е, була, до речі, фотосесія. От, можете, якщо є бажання, привітати. Значить, вчора зробили фотосесію з дружиною. Е, а чому музика закінчилась? Алло, а можна працювати, будь ласка, відлинуть? А, це автоматичний підбір якості. Ну це на Ютубі завжди небезпечна історія. А, он як, так воно ще і стрім лагає, походу. Он як воно що, он як. У вас, мабуть, теж підлагнуло, да? Це сервачки Restream точка ай о лагають, котрим я, якщо чесно, планую перестати користуватися. У вас лагає чи ні? Повідомте, будь ласка. Бо я бачу, що має лагати сильно. У вас зараз має прям провисати сильно. Ви і ви як взагалі не лагаєте? Що у вас відбувається? Бо я бачу просто жестянку якусь. Хорошо та як, хорошо. Не стрімить, блядь, вообще ніколи, а потім одразу побачити, чи є лаги в цьому вонючому сервісі, за котрі ще гроші платиш. Ай, хорошо, хорошо та як, блін, подобається дуже. Дуже подобається. Ви тут, ви тут, не тут, ви тут, алло, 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 прийом, ви тут, ви не тут, ви тут, алло, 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 чат, алло, прийом, ви тут, не тут, алло, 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 прийом тут, алло, алло, не тут, не тут, тут, алло, алло, ще раз тут, алло. Можна реагувати, будь ласка, щось написати, будь ласка, привіт, алло, ви тут, ні? Е, тиша якась, е, не бачу. Так, що відбувається, не пойму. Що ми лагаємо? Ми лагаємо дуже сильно, нічого не відбувається, ніхто нічого не пише, капець, я не розумію. Я не розумію, що відбувається. Сервісу дуже погано. Сервісу дуже погано. Чому йому дуже погано, не знаю. Намагаюся з'ясувати. Е, намагаюся і не виходить. Я навіть не знаю, чи пише мій чат щось. Чат, я не знаю, пише щось чи не пише. Е, бачу тільки, що бітрейт дуже сильно, дуже сильно.